Тему любові, але інший погляд. Кімната студентського гуртожитку.
Митю! Митю! Митю!
Нормально?
А, що, досі не можу забути своєї Марічки?
Слухай, ну не чіпайте його, а? Ну, невезучий він у коханні.
Хіба ж це невезучий? Хіба ж це мужчина? Тюхтя!
Тюхтя, тюхтя. Чого я тюхтя? Цілий тиждень все було як у кіно. До зоопарку її водив, бананом годував. А вона взяла і пішла.
Ну, а ти хоч цілував.
Та ти що? До цього ще не дійшло.
Та того-то вона від тебе і пішла. Ні, ну, соромився. На третьому курсі і в нього немає дівчини. Слухай, з такими темпами ти, як мужчина, взагалі можеш виродитись.
Що я винен?
Та ти просто тюхтя. Слухай, а хочеш, я з тебе зроблю справжнього мужчину?
Та ти ж пошляк.
Зате у мене стільки дівчат, що на побачення я ходжу за графіком.
Ну, гаразд. І як же ти робитимеш з мене справжнього мужчину?
Дуже просто. Через 10 хвилин сюди прийде дівчина.
Яка?
Во! Тільки ти без усіляких своїх інтелігентських штучок. Головне, напирай! Що б там вона не казала, а ти своє. Дівчата це люблять. Так, теорію зрозумів?
Та зрозумів він.
Тепер покажемо на практиці. Вітю, ти будеш girl.
Чим?
Дівчиною буде. Так, заходиш. Давай. Так, стій. Ну, як ти йдеш? Ти ж дівчина, прийшла до хлопця в кімнату гуртожитку.
А, зрозумів, так.
Головне показати. <clears throat> Головне показати, що ти страшенно зрадів. Здравствуй. На місце. Здравствуй, лялечка. Я такий радий, що ми зустрілися. Я балдею. Роздягайся, будь ласка.
Що ти робиш? Ти ж дівчина, тут вперше.
А я знав одну.
Прийде, не докаже. А, сідайте, будь ласка, сідайте, сідайте. Що будемо пити? Коньячок чи вино?
Коньячок!
Алкоголік! Дівчата вино люблять, записуй.
Ні, а як вона коньяк захоче, а?
Коньяк.
Дійсно, а що робити, коли вона попросить коньяк?
Дуже просто. Підходиш до шкафчика, відкриваєш, дивуєшся і говориш. Ти знаєш, кохана, <laughs> вчора ще була майже повна пляшка. А і вночі хтось <laughs> видихалась. Це ж ти ночами в себе смокчеш.
Зачекай, зачекай. А звідки я знаю, що вона ночами коньяк смокче?
Та це я Вітьку кажу.
А я записав.
То витирай. <clears throat> Так, як піддали, запрошуєш її танцювати. Ну там, джайв, хіп-хоп там.
А може краще вальс або танго?
Годиться. Так. Пиши ще краще. Кроков'як або циганочку з виходом.
На ноут скинь.
Митю, ну чому тобі так подобається виглядати дурнем?
Хватит.
Я ж замість подяки і по шиї можу.
Ну-ну-ну-ну. Ну-ну-ну.
А що таке? Що таке? Як ви на мене дурень, пошляк, так я ж не ображаюсь.
Ну правильно!
О, так.
Правильно робиш! Хто ж на правду ображається, а?
<clears throat> Так, якщо в танці не вдалося її поцілувати, застосовуєш паралельно психологічний метод. Який? Паралельно психологічний. Даєш їй, <clears throat> сідаєш поруч, кладеш руку на спинку стільця і робиш такий закидон. А пам'ятаєте, у Олексія Толстого у «Війні та мирі» князь Волковський.
Ну, який Волковський, а? Балконський!
Та яка різниця? Ну, аби князь. <clears throat> Сів цей князь поруч, подивився їй в сині очі.
А як у неї не сині?
Що?
А як у неї не сині?
То подивився в не сині очі. І говорить: Люба.
А її не Люба звали, а Наташа. Наташа Ростова.
Ну, от чому ти такий розумний? Ну, через це тебе дівчата і не люблять. І він їй от: Люба Наталю. А вона йому: милий, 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 ти що, оглох?
Милий!
Накурився ж ти?
Митю, про накурився не пиши, а?
Ой, Васю, а ви мене так і не поцілували.
Так, тоді застосовуєш відволікаючий метод. Даєш їй щось цікаве, там Космополітен чи Наталі, а сам ззаду непомітно, непомітно підкрадаєшся і робиш так. Гав! Догавкаєшся ти в мене. Хлопці, запізнююсь на побачення.
Ага.
Так, Вітя, тут приглянь за ним.
Да. Ну, Митю, Митю, ти ж все запам'ятав, да?
Да, я дещо навіть законспектував.
Ну, добре. От уяви, якщо зараз заходить вона, да?
Ага.
Що ти їй?
А, зараз. А що будемо пити? Коньячок чи вино?
Митю, ну, Митю.
Не з тої сторони прочитав.
А, ладно, давай поки що танці порепетируємо, да? Як я тебе вчив? Давай. Давай, ти з лівої, раз. Да-да-да-да, отак, раз. Митю, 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 Митю!
Здравствуй, лялечко. Я такий радий тебе бачити. Я балдею.
Здравствуйте. Здравствуйте.
Доброго дня.
Роздягайтесь, будь ласка. Почувайте себе як вдома.
Спасибі, я ненадовго.
Роздягайтесь, роздягайтесь.
А присісти можна?
Так, проходьте, будь ласка.
Ой!
Ой-ой-ой.
А цей стілець у нас поламаний. Ми його тільки для краси тримаємо.
І для перевіряючих, так. Сюди, будь ласка.
А що будемо пити? Коньячок чи вино?
Що?
Тільки якщо коньячок, то його Вітька весь випив.
Що?
О, то не Вітька, то Колька. Але ми з ним не дружимо. І він взагалі не з нашого гуртожитку. Ми взагалі не знаємо, хто це такий.
А чаю можна?
Чого?
Чаю.
А, секундочку. Але ж у нас немає заварки.
Не знаю. Я купував у минулому році.
А хіба ж ви чай без заварки питимете?
Спробую.
Ну, цукру у нас ніколи не було. Я зараз до коменданта за чайником збігаю.
Митю, танцюй!
А може, потанцюємо?
Що?
Ну, джайв, хула-хуп, ну і почерк.
Ви знаєте, я не танцюю.
Правда? А я теж не танцюю. А знаєте, а давайте краще з вами в шахи зіграємо.
Застосовуй паралельно психологічний. Пардон, я тут.
А ви бачили фільм «Поспішай кохати»? Він там сів біля неї поруч, поклав руку на спинку. І спинки немає. І сказав їй, врешті-решт, одним словом, вона все сама зрозуміла і каже йому: 6:30.
Котра година?
А, ні!
Так, я бачила цей фільм.
І фільм вона бачила.
Застосовуй відволікаючий.
А знаєте, а в мене є така цікава книга, називається «Популярна астрономія». Там про чорних карликів в білих дірах ось так написано.
А ви співаєте?
А ні, тобто так, тільки по святах.
Митю, співай!
Але ж вона тоді одразу втече.
Тоді не співай, не треба.
А може, я вам краще вірш прочитаю?
Будь ласка.
Ти смілива і щедра в коханні. Я ж розгублююся і змовкаю. Не зроблю я недобре коханій, а чи зможу хороше, не знаю. Ми удвох в зачарованім лісі, де подіть нерішучості муки. Я не вірю, що долі зійшлися, ти сама попросилась на руки. Я від теплого тіла, мов п'яний, близько бачу дівочу красу.
Ну, неси мене, милий, коханий.
А куди я тебе понесу? Ну, ось, а ще й вмію кліпати вухами, стояти на руках, але
А ви цікавий хлопець.
знущаєтесь.
Ну, чому? Хочете, ми з вами ще зустрінемось?
Після дощика в четвер.
Ну, чому в четвер? Можна завтра?
Завтра? А коли завтра?
Ввечері?
Ввечері. А навіщо чекати аж до вечора? Давайте краще зранку.
А давайте. Домовились. До побачення.
До побачення.
До побачення.
Добрий день.
Доброго дня.
Ну, що?
Уявляєш, вона йому сама призначила побачення.
І маю на увазі, я її не цілував.
Та ви з глузду з'їхали. Це ж наш новий викладач з математики. Гуртожитки перевіряє. На лекції ходити треба.
На лекції ходити треба.